Екзаменаційний маршрут номер 6 сервісного центру 7141 у місті Черкасах. Друзі, вітаю вас на каналі. Це огляд маршруту, дорожні знаки, розмітки та корисні поради. Починається маршрут, ви виїжджаєте звідси, ось там, і з сервісного центру, і рухаєтесь згідно маршруту номер 6 праворуч на вулицю Академіка Корольова. Вмикаємо правий показчик повороту 50-100 метрів до повороту в населеному пункті і повертаємо. Тут у нас по одній полосі в кожному напрямку, розмітку дуже гарно видно, і це не може не радувати. Рухаємось прямо. Зараз у нас з'являються дві додаткові полоси. Про це нас не попереджають ніякі ні знаки, ні розмітка, але ми це знаємо, тому вмикаємо правий показчик повороту і перелаштовуємось у середню полосу. В крайню праву ми не будемо перелаштовуватись, тому що нам зараз на перехресті необхідно повернути ліворуч на вулицю Сугмаїтська. Приїхали пішохідний перехід, вмикаємо лівий показчик повороту, здогадуємось, де тут у нас розмітка, ділимо дорогу між автомобілями. Там у нас був знак 5.16, що ми можемо з цієї полоси рухатись ліворуч і прямо. Там в інших маршрутах є і прямо ми їдемо. Дивіться інші маршрути, вони всі є. Всі 15 є на каналі. Заварюйте смачний чай чи каву і донатьте мені на каву, якщо у кого є можливість. Карта Приватбанку є в описі. Буду вам щиро вдячний, бо я на особливому ентузіазмі вам це знімаю з власним автомобілем, власним пальним і всім остальним. А також камерою гарною. Повертаємо ліворуч. Ми соблюдаємо рядність, у другу смугу повертаємо. І тут ми вже повертаємо, перелаштовуємось праворуч. Нагадаю, що вам при лівому повороті необхідно пропустити пішоходів, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. Так само, як і при правому повороті. Рухаємось прямо. Пішохідний перехід. Якби були пішоходи, то згідно пункту 18.1 знижуємо швидкість або робимо повну зупинку. Так, хтось виїжджає прямо по пішохідному.
Попереду у нас тролейбус від'їхав. До речі, якби він вмикнув лівий показчик повороту, перебуваючи у кишені своїй, то нам необхідно було б надати йому перевагу, бо він знаходиться саме в кишені і у населеному пункті. Поза населеним пунктом такого робити не треба. Або якби транспортний засіб був не в кишені. Лівий показчик повороту, я тут перелаштуюсь, бо я знаю, що він зараз буде зупинятись. І тут, до речі, ось ми можемо перелаштуватись, подивившись у праве дзеркало з відповідним показчиком повороту. І бачите, скільки ми автомобілів ми вже проїхали, дотримуючись правил дорожнього руху. Ніхто не любить їздити у правій полосі. У правій полосі їздить тільки тролейбус, який не може їхати в інших. Ну, в лівій ще може. І навчальні автомобілі, ось як попереду. Лівий показчик повороту і виконуємо випередження. Випередження — це саме коли ми рухаємось по смугах з більшою швидкістю, по смугах, які предназначені для руху в одному напрямку. Якби ми виїхали, робили випередження з виїздом на смугу зустрічного напрямку, то це б у нас був би обгін. Дозволяючи сигнал світлофору, рухаємось прямо. Я вже тут перелаштовуватись не буду. Будемо їхати на перехрестя з круговим рухом з середньої полоси. Бачимо знак 4.10 перехрестя з круговим рухом та знак 2.1 дати дорогу. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу, якщо вони є. Можемо вмикнути лівий показчик повороту, але правила нас цього не зобов'язують. Ми зобов'язані тільки при з'їзді вмикати показчик повороту. Умовно ділимо дорогу, тут у нас три полоси, і ми уявляємо, де вони у нас тут є. Проїхали цей з'їзд до супермаркета, до гіпермаркета і вмикаємо правий показчик повороту, з'їжджаємо. Тут у нас суцільна лінія розмітки, пішохідний перехід, з'явилась пунктирна розмітка, правий показчик повороту, подивились праве дзеркало, повернули голову направо, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і перелаштувались у праву полосу. Пішоходи у нас підходять, вже знижуємо швидкість.
Продовжуємо рух. Зупинка громадського транспорту, нагадаю, не можна на ній зупинятися, також на відстані 30 метрів до та після зупинки. Виїзд з прилеглої території також не можна зупинятись і на відстані 10 метрів до та після виїзду з прилеглої території. А також не можна зупинятись на пішохідних переходах та на відстані 10 метрів до та після пішохідного переходу. Бачимо знак 3.34. Зупинку заборонено. Рухаємось прямо. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Навчальний автомобіль заглох. Ми їдемо по вулиці 30-річчя Перемоги. Зараз нам необхідно розвернутись на перехресті з круговим рухом. Давайте перелаштуємось у ліву полосу. Вмикаємо лівий показчик повороту. Все ж він тут, я вам скажу, де він тут потрібен, дивлячись на те, що правила дорожнього руху від нас не вимагають його вмикати. Надаємо перевагу тим, хто їде по колу, по перехрестю з круговим рухом. І тут ми їдемо з правим показчиком повороту. Якби зараз в лівій полосі їхав би автомобіль і хотів би там з'їхати, то для нього це важлива була б інформація про мій лівий поворотник, бо він розуміє, що я зараз буду їхати по колу, а не буду з'їжджати, бо він не бачить мого правого поворотника. Ось де для безпеки необхіден цей поворот. Тут ми вже один з'їзд з'їхали. І, друзі, їдете по колу, у вас голова повинна крутитись на 360 градусів. Ви все дивитесь, все бачите. Тому що хтось не пускає, хтось не знає, як по тому колу їхати. І тут, буває такий Бангладеш, що краще дивитись, тому що якщо бачите, що вас хтось зарізає і він порушує правила дорожнього руху, пускайте його, хай далі їде, шукає. Розумієте? Пускайте, надайте йому перевагу, не дивлячись на те, що перевага у вас. Але для цього ж треба дивитись по дзеркалам і бачити всю картинку, яка відбувається кругом вас. Зупиняємось на регульованому пішохідному переході.
Не перетинаємо, бачите, тут суцільна лінія розмітки. По правилах ми повинні займати крайнє праве положення, якомога правіше рухатись. Але ми цього не робимо, бо у нас суцільна лінія розмітки. Проїжджаємо пішохідний перехід, там розмітку щось вгадується вона якось. І вже тоді перелаштовуємось і рухаємось прямо. Знову ж тут такі у нас розмітки ніякої нема, але ділимо дорогу на три частини, наш напрямок. Коли рухаєшся з правої сторони, це найпростіше робити. Якби так, можна, як так кажучи, прижався типу, до свого цього бордюрчику їдеш. Бачите, маршрутка вмикнула лівий показчик повороту. Ось ви її повинні випустити, згідно правил дорожнього руху. Ну так, не дивлячись на те, що він не заїхав у свою кишеню, але ж йому попередня маршрутка, скоріш за все, не дала туди заїхати, але, можливо, він і не хотів туди заїжджати. Але ви повинні виконувати правила дорожнього руху, якщо хочете отримати права, треба ж зробити не більше трьох помилок. Усі там, як треба, як починається іспит, я розказував у маршруті номер 1. Можу вам трохи зараз повторити. Знижуємо швидкість і надаємо перевагу автомобілю, який з'їжджає з перехрестя з круговим рухом. Ви вибираєте собі автомобіль або сервісного центру, або автошколи на ваш вибір. Сіли в автомобіль. До речі, треба ж розуміти, що якщо ви привикли до автомобіля автошколи, то може і доречніше буде саме на ньому і складати іспит. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, це так починається іспит. Показали ваш паспорт на камеру, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголівник, витиснули зчеплення, якщо механіка, натиснули на педаль гальма, вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника, вимкнули необхідний показчик повороту, пересвідчились в безпеці початку руху і почали рух. І подивіться на приборну панель, чи нема у вас червоних лампочок, які можуть свідчити про, крім технічного стану, якихось несправностей, типу там check engine, про те, що там у вас затягнутий ручник, наприклад, не зачинена двері або не повністю зачинена, або не пристебнутий водій, або хтось з пасажирів.
І тоді вже починаєте рух і рухаєтесь. Також передивляйтесь, друзі, оці всі маршрути по декілька разів. Повірте, той, хто передивляється, той вдало складає іспит, ну, звісно ж, при відповідній підготовці їзди на автомобілі, тому що без цього нічого не буде. Але маршрути треба знати, бо навіть досвідчений водій, який приїжджає в інше місто, він трохи розгублюється, деякі водії, тому що, бачите, люди підходять, вже знижуйте швидкість, все, щоб вам, бо ви не розрахуєте швидкість, там, знаєте, і вийде, що ви їх не пропустите, і буде помилка. Тому і продовжуємо рух. Бачимо, що там люди перебігають і через три полоси з відбійником. Дорога з відбійником маю на увазі. Так, ну тролейбус якось їде не дуже квапиться, тому лівий показчик повороту, ліве дзеркало і перелаштувались. І тут обережно їдемо, не квапимось його обігнати, випередити верніше. Перелаштувались у праву полосу і рухаємось далі. До речі, це сама краща вулиця. Тут дуже гарна дорога. Бачимо знак 5.16, напрямок руху по смугах. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо праворуч на вулицю Академіка Корольова. У нас тут зелена стрілка дозволяє на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, вона дозволяє нам повернути праворуч, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху, автомобілям та пішоходам. І повертаємо праворуч. Тут у нас по одній полосі в кожному напрямку. Автомобіль на аварійці стоїть, лівий показчик повороту, але ж дивимося, що там зустрічки нема, вони є куди в неї сховатися, якщо що. Ну, на це краще не розраховувати, краще, якщо що, пропускайте.
Також я вам дам таку корисну пораду, якщо ви їдете десь плотно запаркована вулиця, і ви там, знаєте, трохи розігнались там, потім накатом, не накатом, а ну, чи накатом, чи в натяг їдете, то є сенс інколи переносити ногу на педаль гальма. Нащо це робити? То, що якщо там хтось вибіжить з тих автомобілів, там, чи тварина, чи людина, ви швидше знизите швидкість. Виграєте цілу секунду. А що таке секунда за кермом? За кермом секунда — це ну дуже багато. І вона може бути вирішальна. Доля секунди вирішальна може бути. А секунда тим більше. Рухаємось прямо. Друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Всі інші маршрути є у відповідному плейлісті, будь ласка, на каналі, їх дивіться там. Дякую за ваші донати. Дякую за те, що не перелистуєте рекламу, коли вона з'являється від Ютуба. Не натискаєте на кнопку «Пропустити», а з поваги до моєї праці дивитесь. Повертаємо до території сервісного центру, там, де вам накаже ваш інспектор. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі на дорогах. Всім пока.